Бізнес TikTok зустріч. Що на ній відбувається? Ну, по-перше, ми вже ж провели декілька зустрічей в Києві, в Овручі. Це ті зустрічі, які я проводжу індивідуально, знаєте, на 10-12 людей, для того, щоб комфортно було поспілкуватися, позадавати питання і донести свою думку. Чим я ділюсь? В першу чергу ділюсь фішками Тіктока. Є десь 27 фішок, які потрібно використовувати, якщо ви маєте бізнес і хочете прокачати ваш бренд. Або якщо ви хочете стати блогером, заробляти на цьому гроші, то потрібно знати деякі моменти. Ну, наприклад, що там руль, або як ти їдеш за рулем, або там якесь насильство, що його заборонено показувати в Тіктокі, тому що Тікток такі речі не кидає в рекомендації. Таких фішок розроблено 27. Плюс багато моментів по бізнесу: делегування, HR, організаційні схеми, як розвивати бізнес, як з бізнесмену стати, мати не, ну, системний бізнес. Про все це десь 2 годинки часу приділяємо. Тому бізнес TikTok зустрічі проходять так. А бізнес-курс, який я пишу, все це упаковую і про курс десь в листопаді першим п'яти людям я його подарую, а далі будемо продавати. Тому бізнесмен, я як бізнесмен хочу розвиватись, хочу ділитися своїм досвідом, тому і проводжу бізнес TikTok зустрічі і пишу курс. А бухгалтерсько-юридичне обслуговування незмінно. 2000 гривень на місяць, 3500 з одним наймом. Казав, кажу і буду казати, займайтесь бізнесом, а бухгалтерсько-юридичні моменти передайте професіоналам. До речі, сьогодні останній день подачі звіту за, ні, не звіту, а сплати податків за третій квартал. Особливо перша, друга, третя група єдиного податку ЄСВ. Сьогодні 20 жовтня. Всім лайк.